Насправді зараз у Америці дійсно йде бум. Люди віддають будь-які гроші, щоб е, придбати собі ці, цю прописку і опинитися у цьому просто раю у, окуп-, на окупованих територіях. Е, ну, рівень життя, який може забезпечити е, ця окупаційна влада, він дуже високий. Коли у Херсоні м, Херсон був окупований, я вам скажу, що рівень життя був дуже крутезний. Там шампунь коштував, звичайний, самий дешевий шампунь коштував тисячу, ну, звич-, мені здається, все ж таки цих російських фантиків. Але які ціни, ви ж розумієте, який рівень життя, як, м, як підіймається усе, який зріст економіки і так далі. Люди просто в Херсоні, вся торгівля була так, посеред неба, без всяких там, які там магазини, бутіки, ви що? Просто посеред неба. Наливали теж посеред неба, алкоголь і так далі. Я думаю, що безліч американців мріють. Ну, на даний момент м, бажаючих не дуже багато, мабуть, просто черги, оця вся корупція, оця вся бюрократія американська не дозволяють їм швиденько оформити заявки, документи, але на даний момент певна кількість заявок вже є. Ну, як певна кількість? Нуль. Як ви розумієте, нуль заявок, але тим не менше,